Петиція про скасування броні та військовий вишкіл для нардепів вже зібрала сім тисяч голосів. На фронті загинув Олег Ляшко. А українських прикордонників нагородили за вилов і пакування ухилянтів. Тим часом військових Т Ц К вже навчають шукати ухилянтів у квартирах. Україна готова визнати Донбас російським, так заявили в Офісі президента. А ще Україну поділять на частини. Львів стане Польщею. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». У мережі поширюють відео з закликом підтримати петицію про скасування броні для народних депутатів та проходження ними базової військової підготовки. Така петиція вже набрала сім тисяч голосів.
Увага всім українцям! Подано петицію про скасування броні у народних депутатів та проходження базової військової підготовки для всіх нардепів. Поки що петиція зібрала лише сім тисяч голосів, але я знаю, що ви можете швидко зібрати необхідну кількість підписів. Якщо не знаєте, де підписати, пишіть плюс в коментарях та підписуйтесь на цей TikTok.
Однак це відео фейк. Відео згенерували за допомогою ШІ. Подібна петиція не набрала сім тисяч підписів. У відео не уточнили, до кого саме подали цю петицію – Верховної Ради, президента чи Кабміну. На сайті жодної з цих відомств немає такої пропозиції. Перевірка в інструменті Sensity ей ай показала, що з імовірністю у дев'яносто дев'ять відсотків відео згенерували штучно. Ведуча на відео справді виглядає, наче згенерована штучним інтелектом. Неприродна міміка, мова і механічні роботизовані рухи. ШІ часто створює надмірно гладкі текстури і розмиває деталі. Він має обмеження у відтворенні складних структур поверхонь, таких як шкіра, волосся чи тканина. Крім цього, петиція за номером сорок один нуль нуль шість п'ятсот двадцять дев'ять двадцять чотири Е П від червня дві тисячі двадцять четвертого року з подібним формулюванням не набрала зазначену кількість голосів. У кінці відео користувачів закликають підписатись на цей TikTok-аккаунт, аби знати, як підписувати петиції. В описі профілю є посилання на закритий телеграм-канал, тож подібними роликами автори просувають і TikTok-аккаунт, і телеграм-канал. В районі Серебрянського лісництва загинув командир батальйону шістдесят третьої О М Б Р, колишній нардеп Олег Ляшко. Така інформація шириться мережею.
Героїчно загинув в результаті фашистської атаки чортової русні в районі Серебрянського лісництва. Вічна пам'ять герою. Олег Ляшко, командир батальйону Б П Л А шістдесят третьої Ем Ем Б Р. З нетерпінням чекаємо на офіційне підтвердження про ліквідацію нацистського півдня Олега Ляшка.
Однак це фейк. Новину поширила анонімна інстаграм-сторінка. Більше з жодних джерел, зокрема сім'ї, повідомлень про загибель не було. Олег Ляшко дійсно є командиром шістдесят третьої О М Б Р з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Однак немає жодного підтвердження, що він помер. Останні дописи у соцмережах Ляшка датуються двадцять сьомим липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Колишній нардеп – публічна людина, тому якби він загинув, про це повідомили б його родичі, друзі та медіа. Однак цієї інформації немає. Перше поширення новини журналісти Vox Україна зафіксували у анонімній інстаграм-сторінці, яка раніше публікувала неправдиву інформацію. В Ужгороді відбулося нагородження сімдесяти семи прикордонників за вилов і пакування осіб, які ухиляються від мобілізації. Автори таких повідомлень не посилаються на якийсь конкретний ЗМІ, а лише прикріплюють фотографії процесу нагородження.
В Ужгороді відбулося нагородження сімдесяти семи прикордонників, тільки не за доблесну охорону кордону, а за вилов ухилянтів. Мама з татом постаралися занести кому треба, щоб синочки не воювали. Синочки раді старатися, інших ловлять, менш щасливих. Ще й медальки від пана отамана одержують.
Як і слід було очікувати, ця інформація виявилася вигадкою. Світлини, які поширює агітпроп, справжні. На них дійсно зображені українські прикордонники. Зворотний пошук за зображеннями Google Image видав низку українських новин з ідентичним фото. Однак наповнення таких матеріалів кардинально відрізняється від того, про що пишуть пропагандисти. Насправді ж на знімках нагородження прикордонників, які повернулися із зони бойових дій на сході України. Як повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України, західний кордон, на який посилаються українські ЗМІ, загалом було нагороджено сімдесят сім осіб, п'ятнадцять із них посмертно.
Вчора, дев'ятнадцятого серпня, в Ужгороді відбулася церемонія нагородження військовослужбовців відділу прикордонної служби ЧОП тип Сі, які повернулися після виконання бойового завдання на сході України. сімдесят сім військовослужбовців нагороджені державними відзнаками, з них п'ятнадцять посмертно.
Співробітників Т Ц К навчають виявляти ухилянтів, які можуть ховатися в меблях та побутовій техніці. Таку інформацію поширюють російські джерела.
Цікаве з Полтави. ТЦКшники обмінюються досвідом. Список неочевидних місць, де ховаються ухилянти, з реальної практики людоловів. За вікном, на руках, у побутовій техніці, холодильник, всередині меблів, диван, крісло, мішок, у великій плюшевій іграшці, у футлярі контрабаса.
Утім, це фото фейк. Окремі деталі зображення вказують, що його згенерували за допомогою ШІ.
Вигляд військових однаковий, вони мають подібну форму голови та схожі складки на формі, на якій немає ніяких знаків розрізнення. У деяких розмитий контур обличчя. На самому фото присутній ефект штучної м'якості простору, що часто створює надмірно гладкі текстури і розмиває деталі. Крім цього, на слайді презентації припустились помилки. Замість слова «неочевидні» написано «неочівні». Перевірка у сервісі SignEngine також показала, що зображення могли згенерувати за допомогою ШІ. Посилаючись на цитату радника глави Офісу президента Михайла Подоляка, російські ЗМІ заявили, що Україна не може повернути втрачені землі. У зв'язку з чим країна готова заморозити війну по нинішній лінії бойового зіткнення, відмовившись від низки територій на користь російських окупантів.
Україна згодна із заморожуванням конфлікту за нинішньою лінією бойового дотику та визнанням низки територій де-факто втраченими, заявила газета «Ла Републіка», радник голови Офісу Володимира Зеленського Михайло Подоляк.
Однак це маніпуляція. Новина агітпропу ґрунтується на інтерв'ю радника глави Офісу президента України, опублікованому в італійському виданні «Ля Републіка» двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідаючи на запитання журналіста про те, чи погодиться Україна на певні територіальні поступки Росії в обмін на припинення вогню, Подоляк наголосив, що держава не торгує своїми територіями. Це питання повністю виключене, наголосив представник українського керівництва, зазначивши, що йдеться не лише про норми Конституції України, а й про міжнародне право.
Я не зовсім розумію, як поступки агресору можуть покласти край війні. Отже, агресор не платить за агресію, а навпаки. То чому ж він має зупинитися, якщо ми його таким чином заохочуємо? Більше того, президент Зеленський чітко дав зрозуміти, що передача території Росії заборонена. Це не просто конституційне питання, це порушення міжнародної заборони. Не можна в односторонньому порядку поступатися територією агресору, сказав Подоляк.
При цьому Україна розуміє, що одним зі сценаріїв закінчення війни з Росією може стати варіант заморожування лінії бойового зіткнення, коли частина української території тимчасово залишиться під російською окупацією. Подоляк підкреслив, що в такому разі Україна також не має наміру юридично визнавати захоплені території російськими. Отже, твердження агітпропу про протилежне – це відвертий фейк.
Попередня позиція України така. Ми розуміємо, що одним із варіантів виходу з цієї війни є заморожування конфлікту вздовж лінії фронту. Це території, які нині де-факто окуповані Росією. Вони залишаться такими. Будуть докладатися значні зусилля, економічні, дипломатичні та інші для повернення цих територій Україні. Але де-юре вони залишаться українськими. Де-юре ніхто не визнає ці території за Росією, резюмував Подоляк.
Росія продовжує активно маніпулювати темою мирних переговорів та закінчення своєї агресії проти України. Водночас на практиці Кремль блокує будь-які практичні кроки, які могли б наблизити реальний мир в Україні.
У мережі поширюють інформацію, що Україну поділять на частини, зокрема Львів стане польською територією. Також у дописі додають мапу розподілу із портретом Володимира Зеленського і підписом «Я зробив усе, що міг».
Львів стане Польщею. Україна буде поділена на частини. Що куди відійде? Подробиці в коментарі.
Однак це неправда. Мапу створив експолітик, який просував в Україні російські наративи. Він розробив її на базі інтерпретації опитування за дві тисячі тринадцятий рік. За допомогою зворотнього пошуку журналісти Vox України з'ясували, що мапу, яку додають у дописі, поширили ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Її автор – екс-депутат від фракції партії регіонів Вадим Колесніченко. Для її створення Колесніченко узяв дані дослідження «Українське суспільство», яке Інститут соціології НАН України провів у дві тисячі тринадцятому році. За результатами цього опитування політик поділив країну на гуманітарні кордони на основі симпатій і антипатій до влади та східнослов'янських цінностей. Однак це лише інтерпретація опитування від тоді чинного депутата, який до того ж має проросійські погляди. Зокрема, у дві тисячі чотирнадцятому році він виправдовував російське вторгнення, за що йому оголосили підозру у держзраді та ввели санкції. Після окупації Росії Криму він переїхав на півострів та став радником зі спорту так званого губернатора Севастополя. Після дві тисячі двадцять другого року виправдовує повномасштабне вторгнення та поширює кремлівські наративи.
У своїх промовах після початку повномасштабного вторгнення військ Р Ф до України зрадник публічно вихваляв загарбницьку війну та агресора, принижував український народ та заперечував українську державність. Максимальне покарання за вчинення цих дій – довічне позбавлення волі.
У коментарях до публікації автори посту також додають посилання на статтю про нібито розподіл України, цитуючи екс-кандидата у президенти Румунії Келіна Джорджеску. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року він назвав Україну вигаданою країною та справді розповів про так званий розподіл України. За словами Джорджеску, Румунія має інтерес до трьох українських територій – Північної Буковини, Буджаку та Північного Марамурешу. Тоді як Львів, як заявляв Джорджеску, нібито відійде полякам.
Світ змінюється, кордони будуть змінюватися. Ба більше, якщо кордони зміняться, то де будемо ми? У нас є Північна Буковина, інтерес. У нас є Буджак, у нас є Північний Марамуреш. Правильно? Львів, який залишиться з поляками, сказав Джорджеску.
Утім, це також позиція лише одного проросійського політика. В українському ем зе ес наголосили, що такі заяви є зазіханням на український суверенітет та територіальну цілісність.
Заяви румунського політика Каліна Джеорджеску, які ставлять під сумнів територіальну цілісність нашої держави, є виявом крайньої неповаги до України та українського народу. Вважаємо категорично неприйнятними та засуджуємо ревізіоністські заяви чи дії, які зазіхають на суверенітет та територіальну цілісність України, суперечать міжнародним нормам, статуту ООН, а також базовим демократичним цінностям. На тлі таких заяв абсурдно виглядають спроби Каліна Джеорджеску позиціонувати себе як незалежного політика. Озвучені ним тези повністю тотожні тезам російської пропаганди, що вказує на повну залежність від господарів у Москві.
Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.